Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я». Сьогодні у нас актуальна тема – чим небезпечні інфекції восени. Адже пригнічується імунітет, коли знижується температура повітря, коли починається опалювальний сезон, діти відвідують садочки та школи. Тож ймовірність інфікуватися різко зростає. Цьогорічний епідемічний сезон, так називають спеціалісти період осені, зими, весни від жовтня до березня, коли вирують різні інфекції, поки що не лякає і тому непередбачуваний. Проте медики спостерігають певні застереження. До приймального відділення інфекційної лікарні щодня поступає понад 30 нових хворих. Частіше не дужають діти, їхні батьки та люди старшого віку.
Зараз нас найбільше турбують гострі респіраторні вірусні інфекції, аденовірусні інфекції, ентеровірусні інфекції. Тому зараз спостерігається така підвищення активність цих інфекцій. В середньому поступає на день до 30-20 пацієнтів за добу, а то й більше. З них, ну, напевно, відсотків 25-30 мають гострі респіраторні вірусні інфекції.
Левова частка звернень – складний перебіг гострої респіраторної вірусної інфекції. Передусім госпіталізують дітей, аби уникнути ускладнень.
Наприклад, лише за сьогоднішню ніч було госпіталізовано 4 дитини з гострим стенозуючим ларинготрахеїтом, так званий ложний круп, який викликає, як правило, вірус парагрипу. Чому хворіють найбільше діти? Тому що в дітей анатомічна будова така, що гортань здатна до набряку і таким чином дитині потребує надання невідкладної допомоги і лікування. Ну, на другому місці, напевно, стоїть це є гостра респіраторна вірусна інфекція, яка ускладнюється ларинготрахеїтом і ускладнюється бронхітом. Таких хворих на сьогоднішній день знов є чимало, але хворих на грип ще немає. Тобто всі особи, які звертаються з нежиттю, кашлем, підвищенням температури тіла, це все є гострі респіраторні вірусні інфекції без грипу.
Застуда є найпоширенішою недугою у світі. Упродовж року в середньому дорослий хворіє 2-3 рази. Дитина втричі частіше. До лікарні хворі потрапляють вже з ускладненням респіраторних інфекцій. У групі ризику діти і літні люди вже з набутим букетом захворювань.
Оскільки через певні свої особливості імунітету в дітей він ще не зрілий, а в осіб старше 60 років він вже трошки є виснажений, тому, власне, самі такі ці контингенти становлять найбільшу групу ризику за віком щодо захворювань, зокрема на грип. Тому це є контингенти, яким в першу чергу показані щеплення проти грипу, так само як і медпрацівникам і людям, які мають якусь низку хронічних захворювань. Чим більше людина має хронічних захворювань, тим більшою є потреба захистити її від грипу. Тому що якщо такі особи хворіють на грип, вони, як правило, мають більшу кількість ускладнень.
І хоча епідемія грипу або сплеск захворюваності епідеміологи прогнозують не раніше грудня, щеплення можна робити вже тепер. Цього сезону очікують циркуляцію трьох штамів грипу. Це старі знайомі – каліфорнійський, техаський і Массачусетс.
Згідно прогнозу Українського центру грипу, власне, випадки грипу ми можемо очікувати в грудні цього року. На рахунок епідемічного підйому наразі такої інформації немає. Можливо, цього року ми і не будемо мати епідемії грипу. Ну, але, як завжди, звичайно, випадки поодинокі.
Інфекціоністи стверджують, вакцинація щорічна проти прогнозованих штамів грипу – єдиний спосіб уникнути ускладнень від перенесеної вірусної інфекції. До лікарні потрапляють зазвичай хворі вже з наслідками дії інфекції. Відбувається інтоксикація організму.
Це може бути першіння в горлі, закладеність носа, нежить, підвищення температури тіла більше 38, більше 37 градусів по Цельсію. От, біль голови, загальна слабість, озноби – це все є прояви гострої респіраторної вірусної інфекції. Деякі надіються, що пройде доба і дитині стане краще, але так буває не завжди. В рідкісних випадках так буває, що стає краще на другу добу. Деколи на другу, на третю добу стан дитини погіршується чи дорослого.
Цієї осені епідеміологи кажуть, побільшало й випадків інших не менш небезпечних інфекційних хвороб.
Насторожує те, що з'явилися випадки кору. Як правило, кір має циклічність 5 років. Останній раз ми мали загострення 3 роки назад. Ну, але не хотілося б, щоб ця ситуація повторилася.
По кору вони в нас є, зафіксовані, лежать в нас, лікуються в ізоляторах, власне. І зараз ще дуже багато дітки поступають з стенозуючими ларинготрахеїтами, тобто це є ускладнення після гострої респіраторної вірусної інфекції. До цього захворювання схильні тільки дітки до 9 до 8 років. Проявляється набряком трахеї і, власне, утворюється неможливість дитини дихати. Дитина дістає задишку, ціанотичність губ, обличчя, не може дихати і тоді вже викликають швидку і привозять до нас.
Захворювання починається з високої температури тіла, нежить починається, кашель, охриплість голосу і задишка. Власне, коли батьки мають мати настороження, що коли з'являється охриплість голосу, може бути як ускладнення стенозуючий ларинготрахеїт. Власне, треба звернути увагу і ми госпіталізуємо таких діток, тому що ускладнення доволі серйозне. Воно небезпечно, воно проявляється задишкою, а на місці ураження вірусом проявляється запальний процес, набряк і спазм гортані. Власне, є небезпечно тим, що дитині порушується дихання. Але ускладнення таке проявляється у діток, які мають схильність до алергічних процесів.
Не в усіх діток проявляються ускладнення, однак ложний круп дуже лякає батьків.
Не міг ні кашлянути, ні дихнути, от таке було. Ні слова не міг сказати. От саме, що саме більше мене налякало, що я йому до нього говорю, а він мене чує. У неділю зранку ми стали, чую, дитина задихається на очах, синіє, говорити не може. І все, викликали скору, приїхали, забрали нас сюди, і ми вже почали колоти, і вже так відійшов.
Лікарі зауважують, що цього сезону у лікарню стали більше госпіталізувати немовлят з інфекціями.
Залишається актуальним захворюваність на кашлюк, яка в нас також є цілий рік, але зараз, наприклад, є цікавим випадок, коли двохмісячна дитина потрапила в реанімацію. Ця дитина ще і не могла бути щеплена за віком, оскільки щеплення розпочинається з трьохмісячного віку. І тут тому і є пояснення, чому за кордоном роблять ефект кокона, тобто всі особи, які стикаються з маленькими дітьми, повинні бути щеплені проти кашлюка для того, щоб захистити таку дитинку від захворювання.
І ще одне спостереження лікарів. Останнім часом таке поширене захворювання, як ентеровірусна інфекція, якою уражаються дітки, передусім дошкільнята, має часто висипку на шкірі.
Тому і вони зверталися до дерматовенеролога. Але це одна з клінічних форм ентеровірусної інфекції. Вони є розмаїті, тобто є зміни в ротоглотці, є шкірні прояви, є поєднані, є серозний менінгіт, як тяжка форма ентеровірусної інфекції.
Та інфекція, яка має дуже багато шляхів передачі, і повітряно-краплинним, як гострі респіраторні вірусні інфекції, і контактно-побутовий, тобто через руки і предмети. Тому із випадків захворювань є досить багато і є різноманітна клінічна симптоматика.
Ентеровірусна інфекція, вона проявляється температурою 38, може бути більше 38 градусів Цельсія, загальною слабістю, і вона може проявлятися висипкою. Дрібно папульозне або дрібноточкове висипання, яке йде по всьому тілу, і йде, власне, чим воно характеризується, що воно йде на долонях і на стопах, яке дуже пекуче при ходьбі, воно дуже пече і болить. І також можуть бути такі, як висипання в роті.
Нікуди не ділась і така розповсюджена інфекція, як вітрянка. Лікарі кажуть, батькам цих хворих діток вартує поберегти імунітет дітей, адже вітрянка його сильно послаблює, тож нашаруватись можуть і інші інфекції. Взагалі, за перших симптомів інфікування вартує звернутися до медиків.
Висока температура, біль голови, блювання має мати настороженість батьків, тому що треба оглянути Дитину лікарем чи дільничним лікарем, чи звернутися до нас в приймальний покій, і завжди нададуть допомогу і консультацію, і госпіталізацію при необхідності.
Не дивлячись на те, що ми всі грамотні, інформовані, всіх вдома є інтернет і доктор Google, якщо в дитини піднімається температура тіла понад 38 градусів, то варто спочатку викликати дільничого лікаря і варто звернутися, якщо вже щось більш серйозне, температура не збивається, звернутися по допомогу, в тому числі і в інфекційну лікарню, для того, щоб своєчасно розпізнати ранні ознаки інфекційних захворювань і надати специфічну допомогу.
Протидіяти інфекціям важко, але можна. Методів, зокрема і простих, перевірених життям, чимало.
Якщо наше населення навчиться адекватно, своєчасно і правильно мити руки, то це знизить наполовину захворювання і на гострі кишкові інфекції, в тому числі і на різноманітні ту саму ентеровірусну інфекцію, яка передається через руки. Хочу нагадати, що наш ніс – це є орган, який повітря в першу чергу зігріває, а в другу чергу знезаражує, оскільки там є такі своєрідні війки. І тому, якщо є проблеми з носовим диханням, то треба подбати про те, щоб цей ніс дихав. Тобто промивати його різноманітними розчинами. В першу чергу це зменшує тривалість часу перебування можливих мікроорганізмів на цій слизовій оболонці носа, ну а по-друге, забезпечує прохідність дихальних шляхів, тобто ніс буде дихати. І такий на сьогоднішній день економічно дешевий, але дуже дієвий засіб – це банальна оксолінова мазь. В таку пору і до весни перед виходом на вулицю змастити носові підходи оксоліновою маз'ю, і це вас вбереже від захворювання на ті віруси, які передаються повітряно-краплинним шляхом.
Щоб вберегтися від недуги, треба максимально дотримуватися звичайних, проте ефективних правил.
Банальне, але раціональне харчування також підвищує опірність організму до різноманітних інфекцій. Оскільки зараз є такий сезон, що температура навколишнього середовища то висока, то низька, треба пам'ятати про те, що слід вдягатися так, щоб була температура комфорту, щоб було ні жарко і ні холодно, оскільки що те, що те провокує, знижує імунітет організму і може сприяти збільшенню кількості захворювань. Ми пам'ятаємо про те, що в організм треба вживати як можна більше речовин, так званих фітоцидів. Тобто це і часник, і цибуля, ну бажано не перед тим, як виходити зранку на вулицю, а десь ближче до вечора. Таким чином, знову ж, цитрусові скоро будуть.
Радять не ризикувати здоров'ям, а можливо і життям дитини, не займатися самолікуванням, а звертатися як мінімум до педіатра чи сімейного лікаря.
Кожен препарат має цілу низку протипоказів і побічних дій, тому не варто самому експериментувати в якості їх вживання. Те, що допомагає сусіду, не завжди підійде мені. Організм не смітник і не варто в нього кидати все підряд. І чим виваженіше ставлення до медикаментів, тим менше побічних дій, тим легше лікування і швидше одужання.
Лікарі наголошують, навіть якщо недуга перебігає з незначними проявами гострої вірусної інфекції, краще все ж таки уникати тісних контактів з оточуючими. Люди часто вживають ліки, які частково усувають симптоми, і хворими ходять на роботу. Або дітей з незначними проявами застуди відправляють до садочка чи школи.
Відомо, що на грип хворіє не більше 1/5 частини населення, а 80% людей переносять хворобу легко. Тим не менше, навіть ті, хто має банальну застуду, можуть дістати серйозне ускладнення. Тож не гайте часу, якщо у вас є ознаки захворювання, звертайтеся до професіоналів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».